Були чути вже, як взривалося все, бохкало, бахкало. Дуже близько були наші вороги, і обстрілювали нас, і, і танки бачили, і все ми тут бачили, і все чули. У мене в будинку немає підвалу, навіть там, де я проживаю. У мене є дуже гарні друзі, які запропонували мені знаходитися в них, так як у них було там не підвальне приміщення, а погріб такий викопаний в землі, де ми могли, коли там летіли ракети, ми могли просто туди переховатися і перечекати цей час. Ну, взагалі, думки в мене навіть не було там покинути от своє місто, свою рідну домівку, там десь виїхати, взагалі не було в мене такої думки. Ну, от я завжди хотіла допомагати от людям, ну не знаю чому, ну от завжди в мене таке було. Перший виклик у мене був, це дійсно була жіночка, яка пішла від чоловіка, тому що вона вже більше не могла терпіти. Це він її ображав, мало того, що ображав, то він ще її постійно лупцював. І в неї двоє діток так маленьких було, і вона вже не змогла витримати, але вона його боялася. Працівники Центру соціальних служб порекомендували їй звернутися до нашої мобільної бригади, так як мобільна бригада першочергово і швидко реагує на будь-яке звернення. На сьогоднішній день вона вже працює, виходить собі спокійно на роботу. Такий позитивний наш результат роботи. І дуже приємно, ви знаєте, коли навіть от в місті її там зустрічаєш, от як бігаєш по місту, і вона їде на велосипеді і стає і каже: Боже, ви представляєте, у мене розв'язались руки. Перш за все, вони можуть отримати це соціально-психологічну допомогу, консультація психолога, інформування, куди може людина звернутися. Проблема в тому, я навіть хочу сказати, що багато людей змовчують. От змовчують і, як то, і своєю проблемою залишаються наодинці. Саме головне, от моє таке побажання – ніколи не мовчати. От чомусь я так, знаєте, ніколи не замикатися в собі і не жити з цією проблемою сам на сам. Вихід є. На сьогоднішній день дуже багато є соціальних служб, мобільні бригади. Є люди, які дійсно тебе завжди вислухають.